Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. У 21-му турі української прем'єр-ліги черкаський ЛНЗ зіграв нічию з одним із лідерів чемпіонату Дніпром-1. Наша команда першою пропустила, але все ж змогла відігратися. Матч закінчився з рахунком 1-1. Матч пройшов у складних погодних умовах. У першому таймі команди відіграли рівно, про що і свідчить рахунок 0-0. А ось у другому таймі Дніпро-1 розпочав дуже швидко і на 48-й хвилині Філіппов відкрив рахунок у матчі. Слід зазначити, що ЛНЗ це аж ніяк не знітило. Черкасці практично закрили суперника на власній половині поля. І через 10 хвилин після розіграшу кутового Саліху забиває дебютний м'яч у українській прем'єр-лізі і зрівнює рахунок. Практично весь другий тайм ЛНЗ домінував на полі. Підопічні Олега Дулуба нанесли по воротах суперника 9 ударів, проте більшого цього дня не забивали. 1-1 і черкаська команда піднімається на восьме місце у турнірній таблиці.
І здається, що ми повністю переіграли Дніпро 1 та могли забивати та вигравати.
Другий матч поспіль домашній граємо на Ковалівці. Чи очікуєте ви вже по-справжньому домашній матч у Черкасах?
Ми всі на це чекаємо, повернутися у Черкаси, щоб з рідними вболівальниками зіграти цей матч.
1-1 непоганий результат, хотілося б більшого, але Дніпро також гарна команда, тому будемо рухатись далі. Я вважаю, що з кожною грою ми покращуємо взаєморозуміння з гравцями.
А вже після цього матчу ЛНЗ оголосив про чергове підсилення легіонером. Відтепер під 22-м номером за команду гратиме Ейнел Суареш, який до цього був гравцем словацького клубу Тренчин. Наступний матч ЛНЗ зіграє уже у Черкасах 23 березня проти Миная. Цей матч пройде із глядачами. Їх кількість обмежена майже 500 глядачів. Перший гравець в ЛНЗ має можливість зіграти за свою національну команду. Йдеться про Олів'є Тіля, якого викликали до збірної Люксембургу. Півзахисник фіолетових пропустить матч з Минаєм, адже вже розпочав підготовку до гри з Грузією. Зустріч між командами у півфіналі відбору на Євро-2024 відбудеться 21 березня. Черкаські мавпи Дніпро завдали першої поразки в сезоні лідеру чемпіонату та володарю Кубка України Дніпру. Це був стартовий матч столичного баблу. Закінчився він з рахунком 77-70 на користь черкасців. Загалом столичний бабл для черкасців відбувається під егідою вперше, адже вперше в сезоні мавпи переграли Дніпро, завдавши лідеру чемпіонату першої поразки в сезоні. Першу чверть команди закінчили в нічию 19-19, другу мінімально виграв Дніпро 17-18, а ось третя і четверта чверть були за черкаськими мавпами Дніпро 17-11 та 24-22 відповідно. Фінальна сирена зафіксувала 77-70 на користь черкасців, а Андрій Агафонов оцінив ще й традиційне українське блюдо від Володимира Конєва.
Вітаю цей Черкаси, да, з перемогою і з цим свой.
Борщиком красним. Он не готував нам щось. Я йому кажу, так що ми цей після даїм, щоб... Кажу, так що ми цей, сьогодні щось працюємо, то там вже пішла заруба. Да, я тебе готую. Борщ приготував Володя, топовий, кохаю. Так, по грі. Дніпро, Черкаси, вітаю. Ну, поразка Дніпро, то випадковість. Така машина зупинити, це що там Черкаси, де Черкаси, де Дніпро. Там хлопці. Тут я теж трохи для моїх кентів приготував, кохаю їх, люблю. Дивись, мені хлопці далі підгруються, подивитися, на що це ти мені дав дивитися, там, в Дніпро приїхали, там і Кошелів, поцілуйчики не шлю, там все, борщик, Володя, ось тут диви, тут. Да, перемогли, да і перемогли.
А вже наступного дня черкаські мавпи Дніпро переграли із Запоріжжя 90-75. Це також перша перемога черкасців над Запоріжжям цього сезону. Ерік Бун став найрезультативнішим гравцем матчу, набравши 26 очок. Черкаські мавпи вже гарантували собі п'яте місце у турнірній таблиці перед раундом плей-офф.
Була перерва, і ми десь мали можливість тренуватися більше, і мої асистенти, я від'їжджав до збірної, так, і мої асистенти працювали. Тому нічого такого не можу сказати, що ми щось змінили і так далі. Так, десь почали більш грати там switching defense і якісь моменти, але ми їх працювали з першого дня.
Футзальний клуб «Черкаси Обленерго» зіграв першу гру 1/4 фіналу чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Вдома черкасці приймали сумську технологію «Агросвіт». Енергетики здобули мінімальну перемогу 5-4. Черкаси Обленерго досить потужно розпочали матч, захопивши на правах господарів ініціативу. На восьмій хвилині черкасцям вдається швидка атака і кращий бомбардир команди Олександр Лобов відкрив рахунок. Після пропущеного голу сумчани ожили, організувавши кілька гострих атак, а на 14-й хвилині рахунок в матчі зрівнявся. Ще за 2 хвилини гості взагалі вийшли уперед. Але вже у наступній атаці В'ячеслав Ткаченко зрівнює рахунок. Ще за кілька хвилин Скоров знову виводить Черкаси Обленерго уперед 3-2 і команди йдуть на перерву. У другій 20-хвилинці Скоров та Лобов доводять рахунок до 5-2. Тренери технології «Агросвіту» йдуть ва-банк і за час, що лишився, знімають голкіпера, випустивши п'ятого гравця. І це принесло гостям успіх, які також забили ще двічі. Так, технологія «Агросвіт» мінімально поступилася господарям, але має комфортний рахунок перед матчем відповіддю.
З того, що ми мали, програвали 5-2 і ну, трошки скоротили, так би мовити, відставання до 5-4. Я вважаю, що в принципі команда проявила себе десь, ми трошки з цієї ями вилізли, тому ну, вважаємо, що це такий результат, який дає нам можливість думати про гарний результат вже в матчі відповіді.
Фінішував чемпіонат Черкаської області серед команд Екстра-ліги сезону 2023-2024. Чемпіоном цього сезону вперше в своїй історії за два тури до завершення чемпіонату став «Майфон».
Завершував обласний чемпіонат матч «Майфон» та «Юг-2000». І головна інтрига цього матчу була у суперечці бомбардирів, де гравець «Майфона» Вадим Чорний мав 14 забитих, а гравець «Юга» Анатолій Бурлін 13 забитих м'ячів. Загалом чемпіон переміг 13-1, а Чорний у цьому матчі забив 4 м'ячі і з 18 забитими став найрезультативнішим гравцем чемпіонату. Також Вадима Чорного визнано і найкращим гравцем чемпіонату. Отже, Майфон вперше стає чемпіоном, другим фінішував Кропивницький земельник, а на третьому місці минулорічний чемпіон Цетус. Збірна Черкаської області виборола третє місце чемпіонату України з боксу серед юніорів. Для обласного юніорського боксу ця подія стала історичною. Ще ніколи юнаки Черкащини не здобували такого високого результату у боксі, повідомив президент обласної федерації боксу Сергій Тищенко. Чемпіонат у Вінниці присвятили пам'яті загиблих під час війни боксерів та тренерів. Черкаську область представляли 20 вихованців, 8 дівчат та 12 хлопців. Перше місце вибороли Дмитро Полозов Ватутіне, Дмитро Рудніченко Ватутіне, Софія Лягоцька Умань. Друге місце Нікіта Негрун Червона Слобода. Третє місце Дар'я Лягоцька Умань та Анастасія Захарова Ватутіне. Софію Лягоцьку відзначили кубком за волю до перемоги і назвали однією з трьох найкращих боксерок змагань. Дмитра Полозова відзначили за технічність. Крім того, Дмитро Полозов, Дмитро Рудніченко та Софія Лягоцька у складі збірної України із 21 червня по 3 липня їдуть на чемпіонат Європи у Сараєво. Адаптивні види спорту презентували ветеранам на Канівщині. Насамперед орієнтувалися на військових з інвалідністю. Захисники спробували свої сили у баскетболі на візках, стрільбі з лука, хендбайку та метанні ядра.
Адаптивні види спорту презентували ветеранам на Канівщині. Насамперед орієнтувалися на військових з інвалідністю. Захисники спробували свої сили у баскетболі на візках, стрільбі з лука, хендбайку та метанні ядра. Сергій – ветеран АТО. У 2014-му зі свіжим пораненням опинився у російському полоні. Розповідає, з неволі повернувся з вибитими зубами та втраченим оком. Нині хлопець відновив здоров'я, наскільки було можливо, і живе звичним життям.
Дім, сім'я, робота, дім, сім'я, робота.
На тренуванні охоче пробує себе у новому. Стріляти з лука, зізнається, складніше, коли дивишся одним оком, але настрій від того не псується.
Проблеми з прицілюванням, воно трошки важкувато. Осколки теж трохи не дають. Може, м'ячика покидати буде проще.
Ветеран зізнається, для тих, хто був на війні, важлива підтримка побратимів.
Однообразя, знаєте, дім, сім'я, робота, воно якось втомлюється, блін. А, ну, коли этот, а коли вже є організація серед своїх, воно і побалакаємо, і порозважаємося, і пошуткуємо, і Можемо побалакати про деякі теми, про яких, допустимо, з сім'єю можеш і не побалакати.
На локації поряд баскетбол на візках. Треба одночасно дати раду і м'ячу, і колесам. Роман сів на візок уперше, щоб спробувати новий вид спорту.
З цим упоратися не так легко. Цікаво. Та цікаво, це інакше, скажімо так. Коли тільки одна група мишць працює, це важко.
Ще один екзотичний вид спорту – хендбайк. Рухати такий велосипед треба не ногами, а руками. Нам також пропонують спробувати.
Крутимо, пробуємо, крутимо. Мікрофона дивіться. Крутимо, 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 крутимо оберт.
Важко.
Крутимо.
Після кола довкола стадіону навантаження відчувається.
Я відчуваю втому у руках і м'язах пресу.
Проїхався на хендбайку й Олександр. 2 місяці як хлопець звільнений від військової служби у зв'язку з пораненням.
Чудово, прилив сил. І після поранення просто багато операцій було. Це, грубо кажучи, перший раз. Так і воно ще напрягся. Але класно. Вау.
Ідею заходу ветеран схвалює, адже знає, як складно призвичаїтися до цивільного життя.
І я думав, що я більш стійкий до цього. Ну, наприклад, якщо говоримо, ну, говорить про себе особисто. Але насправді ти дуже сильно стикаєшся, от два світи, відчуваєш дуже, дуже сильно їх.
Мета показового тренування – показати ветеранам їхню силу і можливості. Спорт допомагає відновитися як фізично, так і психологічно, розповідають організатори.
Ми та меншість, яка пішла захищати більшість. І так буде. І ми постраждали, покладаючи там своє здоров'я, ризикуючи своїми дітьми, подальшим життям. Ми воюємо і досі за цю країну. Тому, звичайно, нам треба доносити цінність ветеранів. І якраз такими прикладами, як я і хлопці, які тут присутні.
Тренування провели у рамках програми МХП «Поруч».
Центр взаємодії з військовими ветеранами створено для реалізації програми МХП «Поруч». Ця програма про індивідуальний супровід і комплексну підтримку військових, ветеранів, членів їх родин, а також тих, хто чекає рідних з фронту.
Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.